Аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоби всім в радість була їхня праця, щоби всім ставало уважності і сили, щоби пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоби пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили.
одинадцятого серпня до Житомира завітав український письменник, музикант, громадський діяч та військовослужбовець другого корпусу ен ге у «Хартія» Сергій Жадан.
Зустрічі з житомирськими ветеранами, з вашими хлопцями, які пройшли війну, і з їхніми родинами.
Під час розмови Сергій Жадан підняв теми ролі мистецтва у часи війни, розвитку сучасної літератури, а також важливості збереження і популяризації культури пам'яті через слово та творчість. Зустріч проходила у невимушеному форматі діалогу. Письменник охоче відповідав на запитання гостей.
Мені було дуже цікаво поговорити, послухати, почути, почути голоси, тому що фактично зараз голоси військових, вони ж і формують звучання нашої країни, тих, хто знаходиться на лінії боєзіткнення, тих, хто повертається, тих, хто, власне, проходить реабілітацію після поранення, вони всі говорять, це зовсім новий досвід. До мене підійшов сьогодні хлопець і сказав, що, каже, в мене є якісь історії, які я би хотів написати, але я писати не вмію, я ніколи не пробував, каже, можливо, ви напишете.
Після заходу ветерани та всі охочі змогли особисто поспілкуватися з автором, отримати автограф та зробити фото на згадку. Сергій Жадан каже, такі зустрічі зараз відбуваються нечасто, оскільки він мобілізований. Однак вони допомагають йому відволіктися та морально відпочити.
Для мене це задоволення і якась, ну, знаєте, те, що задоволення, розмови то важкі, вони їх не назвеш такими легкими і веселими, але це важливо, це ж ти відчуваєш, ти відчуваєш, власне, чим дихає країна, ти відчуваєш от голоси і дихання людей, які, ну, фактично тримають зараз каркас нашої країни. Для мене вони важливі. Чи важливі вони для людей, які приходять, я не знаю, але, в принципі, зазвичай дуже тепла атмосфера завжди.
Увечері поезії Сергія Жадана лунали на бульварі Новому, тож усі охочі могли доєднатись до літературної зустрічі під відкритим небом. Такі заходи – це не лише про літературу, а й про єдність, пам'ять та силу слова, яке здатне підтримувати навіть у найтемніші часи, каже письменник. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.
Студентам хочуть підвищити стипендії до рівня мінімальної заробітної плати – вісім тисяч гривень. Відповідний законопроєкт Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Ми запитали житомирян, чи погоджуються вони з таким рішенням.
Я думаю, це супер. Звичайно, позитивно. Можливо, це в якійсь мірі зупинить відтік студентів за кордон. Хоч в якійсь мірі. А це зараз для України є дуже великою такою проблемою.
Позитивно. Студенти то Молодь, яка повинна отримувати набагато більшу стипендію.
Коли я була студенткою, я була б не проти, якби мені платили так, щоб вистачало хоча б на прожиття трошечки.
Хорошо, хай підвищують, хоч щось має підвищуватися, ж не тільки ціни.
Певно, треба підвищити, ціни ростуть.
Студенти ще нічого не заробляють і треба їм доплату робити, щоб гарно вчилися, старалися і все в них було.
Треба ж людям стипендію отримувати, жити якось потрібно. Ну тільки де вони будуть це все брати, то це невідомо. В бюджеті ж немає коштів, а в європейців позичать, в американців. Тому ставлюсь позитивно, що хай всім підвищать. І студентам, і пенсії, і зарплати, і військовим збільшать тим, що воюють за нас.
Звісно, добре. У нас як більше грошей, то й добре.
Якщо студент старається, та якщо він докладає максимум зусиль для того, щоб успішно скласти сесію, демонструє свої знання, то чому ні? Ціни ростуть, і відповідно стипендія теж має рости, щоб студент міг собі дозволити ті блага, які згодом мотивуватимуть його до заробітку вищої зарплати.
Загалом, я думаю, що це доволі гарна ініціатива, тому що не всі студенти можуть поєднувати роботу і повноцінне навчання, а жити їм за щось треба.
Чудово, позитивно. Я сама студент і хотіла б мати таку стипендію.
Зважаючи на зарашні ціни, розтрати, ну і те, що ну, зараз без коштів нікуди, а студенти зараз змушені в деяких випадках навіть йти на роботу, працювати і вчитися. Я думаю, це хороший плюс.
Думаю, що їм треба тисяч двадцять хоча б була та стипендія вже. <laughs> За що ж жити їм треба ж. Аби тільки вони вчились добре.
Це було дуже круто, як для студента, але я не думаю, що так зроблять. Ну, було б класно.
Загалом не проти, це мотивація. Якщо є фінансування, чому б ні? Е, ну, можна ж гроші десь направити не туди, де більш потрібно, а ми маємо вкладати в молодь і заохочувати їх залишатися в цій державі, ну, вперше за все, і сприяти, щоб вона відбудовувалася і розвивалася.
Вулиця Михайлівська стала схожою на базар, кажуть житомиряни. Тут щодня можна побачити не лише перехожих, а й десятки продавців. На прилавках різне – від дитячих іграшок та кульок до солодощів та сувенірів. Торгівля виглядає стихійною та, ймовірно, незаконною. Житомиряни обурені, кажуть, це псує імідж вуличної атмосфери на Михайлівській.
Я проти.
Чому проти?
Чому проти? Тому що це місце відпочинку, а не торгівельна вулиця. У нас є дуже багато торгівельних вулиць, у нас є дуже багато торгівельних центрів, де можна продавати це. А це місце відпочинку, де люди насолоджуються, відпочивають.
Мені не заважає, моїй дитині, наприклад, веселіше дивитись на ці продажі.
Я вважаю, що просто це трошки портить загальну картину. В принципі, все. Ну, тому що це пішохідна вулиця, люди виходять погуляти, а не купувати.
Не заважають, я там у тітки кукушку купляв класно за п'ятдесят гривень.
Я стараюсь якось проходити повз цього.
Мені заважають, наприклад.
А чим саме заважають?
Ну, якби хотілося пройтися, прогулятися, а не по ринку пройтися і купувати там квіточки, якісь іграшки. Для чого вони нам тут, я не розумію, якщо чесно.
Ну, якщо вони там не тикають ці кульки нам в очі, <laughs> в обличчя, то, в принципі, нормально.
Мені не заважає. Нормально.
Ні, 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 не заважає. Що? Ні, також не заважає.
Було би класно, щоб була чиста вулиця, насправді.
Ні, не заважає. Абсолютно.
А як ви до цього ставитесь?
Нормально. Люди заробляють собі на життя.
Аби дізнатись, чи є у продавців дозвіл на торгівлю посеред Михайлівської, ми звернулись до представників Житомирської міської ради і отримали відповідь: немає кому коментувати. Усі у відпустці. Пробувши цілу годину на пішохідній вулиці, ми не побачили жодного муніципала. Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал С К один.
Держава посилює підтримку внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій, зокрема ветеранів та ветеранок. Уряд ухвалив відповідну постанову, розроблену Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності України. Отож, завдяки оновленим правилами програми «ЄОселя» іпотека стане доступною для тих, хто змушений був залишити свої домівки чи живе біля лінії зіткнення, що передбачає оновлена програма. Держава покриватиме до сімдесяти відсотків першого внеску за іпотечним кредитом, але не понад тридцяти відсотків вартості житла. Вартість житла при цьому має становити не більше двох мільйонів гривень. Також держава оплачуватиме до сімдесяти відсотків щомісячного платежу протягом першого року та компенсуватиме до сорока тисяч гривень на оплату банківських комісій, страхових платежів, зборів, але окрім держмита. Ці кошти надходитимуть з державного бюджету, а також можуть бути співфінансовані громадами, міжнародними чи благодійними організаціями. Хто ж може скористатися програмою? Передусім, це ті, хто знаходиться на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб та перемістилися з територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або з тимчасово окупованих територій Росії. Також особи, які проживають на прифронтових територіях, перелік таких територій визначений наказом Міністерства розвитку громад та територій України номер триста сімдесят шість від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як подати заявку? Потрібно звернутися до уповноваженого банку із заявою у довільній формі. Після перевірки пенсійний фонд перераховує суму допомоги, зазначену в договорі. Важливо, отримувач має самостійно сплатити тридцять відсотків першого внеску та вчасно здійснювати щомісячні платежі. Зазначимо, що якщо ви скористаєтеся такою допомогою, то не зможете паралельно користуватися іншими житловими програмами, такими як субсидії, виплати на проживання та подібні.